Масштабну схему крадіжки газу та електроенергії викрили на Прикарпатті. Незаконну діяльність організувало одне з найбільших підприємств регіону, що займається переробкою полімерних відходів. Як усе відбувалося, розповість Оля Бабенко.
Протягом майже двох років керівники підприємства незаконно відбирали природний газ та електроенергію для виробничих потреб. Спожиті ресурси при цьому не оплачували.
Вони знали, що газорозподільча мережа проходить транзитом під територію їхнього суб'єкта господарювання. Відтак вирили яму до труби, після чого таємно і незаконно врізалися в неї.
За попередніми оцінками, збитки від таких дій становлять кілька мільйонів гривень.
Під час проведення санкціонованого обшуку на території підприємства правоохоронці підтвердили той факт незаконного втручання в газорозподільчу мережу. Також задокументували неправомірне використання електроенергії як побутовим споживачем для ведення комерційної діяльності. Поліцейські вилучили речові докази, які вже направлено на експертизу.
Щодо цього випадку правоохоронці розпочали кримінальне провадження одразу за двома статтями.